Добрий день! Сьогодні я хочу записати хек під маринадом. На противень викладаємо філе хека. Порціонно десь приблизно 120 грамів кусочок. Солимо, перчимо, натираємо на крупній терці моркву десь 350-400 грамів. І стільки ж полукільцями ріжемо цибульку. Обжарюємо в розігрітій рослинній олії, додаємо 1 столову ложку томатної пасти, 1 чайну ложку солі, 1 столову ложку цукру і 1 столову ложку яблучного оцту. Поперчити, додати лавровий листок і добре обсмажити, трохи остудити. На філе хека покласти зверху цю суміш, багатенько так, не жаліти. І в духовку на 180 градусів на 15 хвилин. Рідини не треба, не накривати нічим. Всім бажаю смачного!